Давай, добав якогось задора.
Добре. Всім привіт! З вами я, Агровлад, часник Ірен, Любаша і наркоманський часник. Е, сьогодні я розкажу вам, як ми вчора таскали тонами часник із бадиллям оцим. Е, ось ця куча, та куча, е, там по сарайчикам, накриттям. Е, також ми звідти забирали часник наш. Це іренство. Виносимо на досушку. Вчора був дощ, за п'ять хвилин все занесли. Ось дивіться, наповненість. Знизу все висить. Щоб не запрів часник. Однією рукою. Майже до п'ят. Оп, мішечок. Всього-навсього. Заради тебе, Ірен, такі почесті. Це такі у нас кучки. Це все за п'ять хвилин ми розносили по сараям. Ну і там за позаду також часник. Все забиралося, все відносилося. І зараз вітер також сильний, є штормове попередження. І вчора були невероятно темні хмари, там навіть не хмари, а небо просто чорне було. І ми цілий день чекали, чи буде дощ, чи не буде. Хмари кружляли, кружляли, і так до нас воно й не доходило. Чекали, чекали, пішли на обід, не встигли пообідати, і тут зразу е, почорніло все повністю. І нам потрібно було сідати на агроелектроскутер і летіти сюди на третій передачі на, на максимальній швидкості по піску. Е, <laughs> і ми бігли через весь оцей город, точніше вже поле, бо тут три города в кучі. І заносили цей часник дуже швидко. Тут під гору його нести потрібно, стовпчики не дають пройти з брезентами, потрібно було його складати там. Ну і все навалом ми накидали, сорта поділили Ірен Любашу. І, і от Слава Богу, але доща, в принципі, і не було. Ну, трошки там е, пройшов, але я думаю, ну, підмочив би, було б неприємно. М, А в інших місцях просто заливала катастрофа. Е, І сьогодні він вже, ну, почав е, ну, погано сохнути, типа, і таке сперте, сперте повітря було в нього е, в кімнатах. Е, Через це потрібно знову було його виносити. В мішку я ніс мега великому е, сюди на кучі, і тут е, сьогодні добре провітрюється, тому е, винесли це все сюди, щоб він не досихав. Надіємося, що вже е, буде нормальна погода, хай буде вітряно, хай обдувається, і перевертатимемо його частіше, щоб не запрів, нічого такого не було. Ну, а в нас е, надалі викопка йде вилами, і ми е, дідову Любашу копаємо, як відра на піску. Всім хорошого дня. Е, Підписуйтесь на канал, щоб не, л- не ламався трактор.